вісімдесят євро за мегаватт-годину або близько двох тисяч доларів за тисячу кубометрів. Такий ліміт цін на природний газ погодили країни Євросоюзу. Рішення ухвалили більшістю. Проти виступила тільки Угорщина. Компромісу в ЄС шукали кілька тижнів. Нині ж сподіваються, новий механізм допоможе запобігти стрибкам, стрибкам цін на газ, як улітку цього року, коли Росія припинила постачання блакитного палива до Європи. Крім того, уряди європейських країн продовжують шукати альтернативні варіанти постачання газу.
Одній із найбільших суперечок ЄС щодо енергетичної політики нарешті покладено край. Євросоюз не готовий платити за газ скільки завгодно і зміг домовитися про запровадження ліміту цін – близько двох тисяч доларів за тисячу кубометрів. На такій цифрі зійшлися європейські посадовці.
Today we agreed on the temporary, effective, realistic mechanism which will protect citizens and businesses from the excessive gas prices we have seen this summer.
Ми домовилися про тимчасовий, дієвий, реалістичний механізм, який захистить громадян і бізнес від надмірних цін на газ, які ми спостерігали цього літа. Водночас ми врахували запобіжні заходи. Вони мають захистити нас від ризиків для безпеки постачання та забезпечити стабільність європейського енергетичного ринку.
At the same time, we have included the safeguards which will ensure that the European market will remain.
Компроміс дався європейцям нелегко. Посадовці провели кілька тижнів напружених переговорів. Початкова пропозиція Єврокомісії передбачала двісті сімдесят п'ять євро за мегаватт-годину. Це значно вище за нинішню вартість енергоносіїв. дванадцять країн ЄС, зокрема Бельгія, Італія, Греція, країни Балтії та Польща, наполягали, щоб поріг опустили нижче, тоді як Нідерланди, Австрія, Данія та Угорщина скептично ставилися до обмежень. Новий механізм може бути застосований з п'ятнадцятого лютого, але обмеження набудуть чинності лише якщо різниця зі світовими цінами на скраплений природний газ перевищуватиме тридцять п'ять євро.
It has taken a lot of intense negotiations and discussions among member states to reach a common understanding how we make the mechanism can function effectively and
Країни Європейського Союзу провели чимало інтенсивних переговорів і відвертих дискусій, щоб досягти розуміння, як зробити механізм корекції газового ринку дієвим та знизити ризики для енергетичної безпеки.
Росія вже відреагувала на ухвалене рішення у традиційний для себе спосіб – пригрозила економічним колапсом. Та Путін програв газову війну, кажуть у Брюсселі. Країнам Євросоюзу вдалося на чверть зменшити споживання блакитного палива. Газові сховища заповнені, а країни вже мають альтернативні варіанти постачання. У Німеччині цього тижня повноцінно запрацює перший морський термінал з прийому скрапленого природного газу. Комплекс розташований на березі Північного моря. І він у майбутньому дозволить імпортувати понад п'ять мільярдів кубометрів палива на рік.
Цей термінал є важливим кроком на шляху до енергетичної незалежності. Завдяки цьому комплексу ми можемо імпортувати близько восьми відсотків споживаного Німеччиною природного газу.
Відкриття терміналу канцлер Олаф Шольц назвав символічним кроком до енергетичної безпеки Європи. Перша партія скрапленого природного газу до Німеччини прибуде вже в четвер з Нігерії. У планах Берліна створити ще чотири таких комплекси на узбережжях Північного та Балтійського моря. І всі ввести в експлуатацію не пізніше наступної зими. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.